Ну, до війни, скажімо так, було спокійне життя в Україні. Перший день війни в двадцять четвертому році. Їхав на роботу, вибухи, нічого не ясно, що трапилось. По-перше, не вірилось. Почалося більше евакуацій. Коли їдемо на кордон області, там лінія фронту приближається. Думаємо, що бойові дії не розпочалися на нашій території.
Раз, два, три.
У нас вже досвід надання медичної допомоги не тільки хворим, як було раніше, але й пораненим. Кожен пацієнт – це, по-перше, людина, по-друге, ми рятуємо її життя. Все залежить від поранення, від складності, від об'єму. Дуже багато мінно-вибухових, тобто це комбіновані травми. Кожна людина – це окрема історія. То в нас зараз автомобілі під час транспортування, в них все є. Ми можемо робити моніторинг, постійний нагляд за хворим. Прилади в нас в цьому автомобілі нові, майже останнього покоління, дефібрилятор, апарат Ш В Л, відсмоктувач, моніторинг, інфузомати, кисень. Для невідкладної допомоги є вся апаратура, вся в гарному стані. Ну, так і живемо тепер в війні.